Залізничний переїзд без шлагбаумів, звукової та світлової сигналізації. Так тривалий час перетинали колії в обласному центрі на вулиці Хриплинській, поблизу залізничного депо. Люди остерігалися потяга і скаржились водночас. Нині обладнання переїзду запрацювало.
Реконструкція Івано-Франківського залізничного вузла розпочала шість років тому. Торік залізничники освоїли кошти на облаштування цього переїзду. Втім, обладнання не працювало. Люди розповідають, вслухалися в сигнал потяга або ж зупиняли свій транспорт і виглядали його з-за огорожі. На що в дирекції залізниці заявили – все через брак кадрів.
Людей треба прийняти, збоку прийнято. У нас немає людей на цей переїзд. Раніше ж їх не було. Вони прийняті і зараз проходять навчання. От якраз навчання в стадії завершення.
Нашій знімальній групі залізничники обіцяли, двадцять четвертого лютого проїзд стане безпечнішим. Їдемо пересвідчитись. Шлагбауми опускаються, звукова світлова сигналізації працюють. Тимчасово на роботу прийняли фахівців з інших районів. Поки залізничники вчаться, і вже з червня новий персонал обіцяють взяти на постійне місце роботи.